Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Одеса. Що очікувати на двадцять четверте серпня, що будуть, планують робити рашисти із Одесою на двадцять четверте серпня. Ну, вони планують здійснити дуже сильно, хочуть, щоб було багато поранених, щоб зруйновано було щось із аква... з морем, пов'язано із водою. Може бути так, тут все дуже сильна атака на Одесу. І на море, на порти, на, можливо, це навіть бій у морі, у воді. Може, атака саме на човни, на кораблі. Не знаю, така сильні можуть бути, щоб були поранені, багато поранених. Скажіть, будь ласка, чи є загрози для цивільних людей на двадцять четверте серпня взагалі на цьому тижні? Підготовка дуже грандіозна. Вони будуть саме вичікувати двадцять четвертого серпня. Угу. На цивільних людей. Дивіться, там є в Одесі, це може бути центр, центр старе, старий, Стара Одеса, центр Одеси. Є гуманітарна допомога, там також допомогу надають тваринам. Скажіть, вищі сили. Ой, чи всюди якийсь зоопарк в Одесі, може, є гуманітарна допомога, а також лікарня, саме де лікують людей.
І порти. Все, що пов'язано із рухом кораблів. Оце дуже ризиковано. Угу. Це буде день. В день. Скажіть нам, будь ласка. Саме в день. Вищі сили, чи вдасться збити ракети? Те, що вони будуть із моря запускати, це буде, вдасться дійсно, ви знаєте, загроза дуже велика. Проте буде перемога. Те, що вони запланували, ці жертви ми уникнемо. Перемога України. В них цей план, в них якийсь він недолугий. Щось вони таке зроблять, що будуть збиті ракети. Ну, варто ховатися. Тут карти кажуть, що ті, хто будуть, не будуть дослухатися до сирени, до попередження повітряної тривоги, ті можуть постраждати. Варто ховатися. Хоча будуть і збивати, можуть падати уламки. Так, отакі події. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую, що небезпека саме на воді. Підприємство якісь, заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Так. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Заперечую. І ще в ніч, наче в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте, отак може. В цей період також агресія бути. Ну, наші військові готові прийняти цей бій. Ну, і взагалі весь світ допомагає, щоб от пережити це двадцять четверте число. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Одесою, знищити повністю всі ракети, бомби, снаряди.
А також знищити всіх рашистів, що запускають по Одесі бомби, ракети, снаряди. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть одвернути від Одеси всі бомби, ракети, снаряди і дрони, уламки, вибухову хвилю, все, що рашисти, всю агресію російську одвернути від жителів Одеси, від одеситів, від портів, кораблів, від, від всієї Одеси. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть закрити небо над Одесою, одвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю, і уламки, і повернути це все тому, хто запускає, тому, хто видає наказ. Це все рашистам назад на голови сипеться і вибухає у них там, і всі ручки одриваються, оці, що запускають, нажимають кнопки, все одривається. Більше не можуть вони повторювати агресію щодо Одеси. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили, допоможіть нам знищити всі склади із ракетами, бомбами, сховища усі, де б не ховали, вони всі знищуються. Більше немає чим Росії воювати. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на знищення всієї військової техніки, зброї російської. Буде так. Да буде все сказане здійснено, і буде захист міцний Одеси. Дякую за увагу.